Колись не було 4К, RTX чи надсучасних спецефектів, але ігри все одно затягували. У Diablo 2 чи Gothic була проста графіка, але атмосфера така, що не відірвешся. Сьогодні ігри виглядають супер, але душі в них менше. Все блищить, все красиве, а гратимеш півгодини і видалиш. Колись перший запуск гри — це був дуже великий магічний момент. Ти запускав Stalker, Vice City, Doom, і тебе затягує. Нічого зайвого, просто меню, музика і одразу пригода. А зараз треба дочекатись оновлення, залогінитись, прийняти політику, купити пропуск, і поки гра почнеться, настрій вже і зник. Колись ми досліджували ігри, але зараз нас ведуть за руку. У старих іграх ти сам розбирався, куди йти і що робити. У Morrowind чи Silent Hill ніхто не вказував стрілкою. А тепер усе підсвічено, є міні-карта, завдання веде тебе прямо, як у навігаторі. Ніякого виклику, усе на автоматі. Колись гра була грою, а не супермаркетом. Купив і граєш, все, що є, це твоє. Зараз скіни, пропуски, набір досвіду, костюми по 20 баксів. Платиш за все, навіть за паузу в грі. Це вже не гра, а онлайн-магазин. Музика в старих іграх була легендарною. Тема з героїв, музика stalker чи з Vice City. Як тільки чуєш, одразу спогади. Це не просто музика, це настрій. А зараз граєш щось, але ти навіть не згадаєш через годину, що це й було. Старі ігри були набагато хардкорніші, ніж новинки. У Max Payne, Принц Персії пройти рівень було важко, але цікаво. І коли ти його проходив, ти собою пишався. Сьогодні автосейви, легкий режим та підказки. Здавалося б, комфортно, але задоволення ціле нуль. Колись комп – це був твій особистий ігровий світ. На робочому столі іконки улюблених ігор, шпалери stalker або Vice City, папки з модами, сейвами та скрінами. Ти сам ставив музику з гри в Winamp, міняв конфіг через ini файл, підганяв усе під себе. Коли запускав гру, відчував, що це частина твого простору. Сьогодні все інакше: лаунчери, DRM, хмари, авторизації та античити. Щоб пограти, іноді треба пройти 5 вікон. І найголовніше, гра не твоя, її можуть видалити, закрити, обмежити доступ. Комп перестав бути фортецею гравця, тепер ти не господар, а просто користувач цього великого сервісу. Старі ігри жили завдяки модам. Іноді мод був краще за саму гру. Він додавав нові рівні, фішки та сюжет, а спільнота тільки підкидала ідей. Зараз моди під контролем, їх або обмежують, або продають, або вимагають підписку. Все більше офіційних модів за гроші. Тоді свобода, експерименти та чистий фан. Зараз рамки, перевірки та, звісно ж, комерція. Ігрові форуми були як рідний двір. Було відчуття, що ти серед своїх. Заходиш на форум, читаєш гайд, пишеш коментар, і тебе пам'ятають. Люди ділились порадами, писали цілі історії, навіть перекладали ігри. Ти знав нікнейми активних користувачів, впізнавав аватарки. Це була частина культури. Сьогодні такого майже нема. У Discord швидкий обмін повідомленнями, у TikTok все ще швидше. Пару фраз, лайк і далі. Зникла глибина, зникло спілкування, яке було справжнім. Тепер усе на швидкість, а не на зміст. Коли виходила нова гра, це було як новий рік. Ми чекали, ми рахували дні, готували комп, качали демки, купували журнали з прев'ю.
Вихід гри був реальною подією. Всі друзі про це знали, у школі чи в універі обговорювали, хтось приносив диск, гра була святом. А сьогодні щомісяця нова гра, через місяць ще 10. Уже ніхто не встигає за потоком, все зливається. Гра виходить і одразу зникає. Очікування зникло, а разом з ним і вау-ефект. Ти не знав, що тебе чекає, і це було кайфово. Колись у грі кожен поворот був несподіванкою. Ніхто не робив огляди на YouTube за місяць до релізу, не було спойлерів, ти сам відкривав гру. Запустив і не знаєш, які будуть вороги, що буде далі. Це було як справжня пригода. Сьогодні ти вже до гри знаєш розмір карти, імена героїв, скіни, сюжет та ще й список трофеїв. І що залишилось для тебе? Просто пройти і забути, немає ефекту новизни. Кожна локація мала душу, а не просто розмір. Рівень New Doom чи локація в Half-Life 2 – це як сцена з фільму, кожна мала настрій. У Max Payne – нічний дощ, у Stalker – тиша і тривога, у gta – мегаполіс або гетто. Тепер одна база і її 10 копій, один бункер у кожній зоні. І все це на карті з розміром в півкраїни, але без жодної унікальної емоції. Раніше рівень був як пригода, тепер як робота. Старі ігри мали стиль, іронію та характер. Fallout 2, Postal, GTA. Вони не боялись жартувати, провокувати, бути гострими. Навіть маленькі інді-ігри мали свою фішку, свій голос. Тепер усе згладжено, щоб ніхто не образився, не пожалівся, не написав скаргу. Через це багато ігор виглядають як шаблон. А ми хочемо щось із характером, не ідеальне, але справжнє. Признайся чесно, ти досі пам'ятаєш, як у Сан Андреас тікав від копів на BMX, як у Готиці тебе вдарив перший NPC. Ці моменти не просто ігрові, вони живі, ти був у них. Наскільки сучасних ігор ти проходив і не можеш згадати навіть ім'я головного героя? Бо в них немає емоцій, тільки красиві катсцени. Ігри тоді створювали люди, а не корпорації. Ми знали обличчя творців: Гейб Ньюел, Коджіма, Джон Кармак. Вони говорили з нами напряму. Гра була від них як лист. Зараз усе через бренди, піар, прес-релізи. Ніхто не знає, хто стоїть за грою, ніхто не відчуває, що це особисте. А гравці хочуть грати в щось зроблене з любов'ю, а не просто продукт сезону. Старі ігри стали легендами. Stalker, Diablo, Half-Life, Warcraft, Герої. Навіть якщо ти в них не грав, ти їх знаєш. Вони стали частиною культури. Це не просто ігри, це спогади, меми, стиль та епоха. А що з новими? Є винятки, але більшість забуваються через тиждень. Бо їх роблять як черговий серіал, випустили, прорекламували та закрили. Справжні легенди не створюються швидко, вони народжуються з душі. А це і було у старих іграх. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай його вподобайкою та підпискою. Це допомагає каналу розвиватись, а мені робити ще більше контенту про улюблені ігри. Напиши в коментарях, яка стара гра залишилась у твоєму серці назавжди. Давайте згадаємо разом. І головне, пам'ятаємо, що маємо змогу грати, згадувати і жити спокійно завдяки нашим захисникам. Слава ЗСУ, слава Україні!